Всім доброго дня, компанія «Авторинок Стоянка Бережанська». Сьогодні у нас на продаж Fiat п'ятсот дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і два бензина. Це є офіційний автомобіль, куплявся в салоні. Весь в рідній фарбі, на хорошій комплектації. Фари у нас ксенонові, протитуманні фари присутні в автомобілі. Вікна всі рідні, включаючи лобове. Колеса у нас Goodyear, розмір коліс у нас сто вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ять п'ятнадцять, в хорошому стані, з хорошим протектором. Тормозні диски заводські, тормозні колодки поміняні, все в хорошому стані. Карти дверей не затерті, не протерті. Салон в дуже хорошому збереженому стані. Це стан нового автомобіля. Нічого не затерто, весь хром як новий. Все в хорошому стані. В автомобілі присутній мультируль, круїз-контроль, датчик світла, датчик доща. одинадцять тисяч пробігу. Заводиться автомобіль з півоборота. Клімат-контроль присутній для, для, для передніх пасажирів водія, екорежим, ю ес бі, входи, мультимедіа, сенсорна у нас. Все робоче, все в хорошому стані.
Перебуває будь-які.
Датчик світла, датчик доща знову ж таки присутній в автомобілі. Електропривід багажника. Задні парктроніки. Відверто, це стан нового автомобіля. Ніяких нюансів, зауважень немає. Сідушки задні складаються. Домкрат, ключі, все присутнє в автомобілі. Італі. Ніяких потертостей по кузову немає, взагалі нічого. Сидушки в хорошому стані ззаді. Красивий салон в клітинку. Нічого не потріскано, ніяких плям, слідів немає. Вікно лобове Fiat рідне. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Все рідне, все заводське. Нічого не крутилось, нічого не знімалося. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля.